Автівкою прямо в чуже подвір'я. Цими вихідними в селі Крихівці водій автомобіля марки «Фіат Дукато» не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну смугу, зіштовхнувся із іншою автівкою, потім пробив паркан, зніс дерево, частину бокової стіни оселі і гараж. Сталося це опівночі другого серпня.
Дана дорожньо-транспортна пригода, е, я так думаю, що трапилася в то, що водій не врахував дорожню обстановку і просто перевищив встановлену швидкість. Подібні ситуації стаються в селі Крихівці, е, на мою думку, в зв'язку з тим, що в нічний період часу е, не забезпечується освітленням дана ділянка дороги.
Мешканці оселі, яку протаранив водій, кажуть, що тієї ночі власник «Фіату» обганяв іншу автівку, перетинаючи подвійну суцільну лінію. Гальмівний шлях в дев'яносто метрів завдовжки не зупинило авто.
Водій, що заїхав в хату, він просто обганяв, напевно, дві машини, бо дві сплошних він перетнув. Це по правилах перегони нічні.
Швидше за все, що це були просто,
Ну, це таке.
ну, не перегони.
Марта та Вікторія – сестри, будинок Віки і зачепив автомобіль. Каже, дивом залишилася живою, адже спала саме в тій кімнаті, стіну якої і зачепило авто.
Пробудилась я від, ну я не можу передати від звуку, це був дуже страшний удар. І коли я встала, в мене перша думка була, от чесно, що просто бомбу кинули, що добралася до нас війна.
Я почула дуже сильний взрив. Мені здалося, що впав літак на той момент. Тому що десь до дванадцятої години літали літаки, тільки все стихло, ми заснули і ну, десь по дванадцятій це десять сталося, десять-п'ятнадцять хвилин. Дуже сильний взрив. Я сплю на другому поверсі і в нас затряслося, прямо затряслася вся кімната.
Був паркан залитий величезною бетонна, вон там є, прошу подивитися, бетонна величезна плита. Ту плиту шофер просто зніс. На такій швидкості він був не маленький просто. Швидкість була досить великою, бо самі бачите, це знесло все. І велике щастя, що був паркан просто, бо паркана не було, він би був в хаті просто. Він би заїхав в хату. Це люди родилися в сорочках, напевно.
Водія «Фіату» витягали ледь не всім селом. Удар автівки був настільки сильним, що повністю зніс стіну гаража. Хвилею поштовху розбило дві автомашини, які там знаходилися. Мебель із одного кута перелетіла в другий. Таку картину побачила мати дівчат, яка в той день приїхала з-за кордону. Жінка переконана, тільки завдяки Божому провидінню її дівчата зі своїми дітьми та чоловіками залишилися неушкодженими та живими. А майно, як то кажуть, справа наживна.
Що це дійсно Бог керує всім цим. З одного боку, я в шоці від того, що сталося, а з другого боку, я, ви знаєте, і, я не знаю, дякую Богу, що, що, що ще гірше не сталося, тому що якщо б це пів, пів метра, просто за цим вікном зразу стоїть ліжко, де, де спали діти.
Нині родина Остапчуків чекає на результати страхових експертів, адже їхній будинок та автівки застраховані. Єдине, що дивує досі, швидка їхала на виклик більше двадцяти хвилин. Прибувши на місце Д Т П, медики зголосилися госпіталізувати лише горе водія. Сказали, для іншого потерпілого місць немає. Пасажира, його рідного брата, який був у шоковому стані, в лікарню доправила вже інша карета швидкої допомоги.
Мій чоловік, сусідки чоловік, тут ще через дві хати живе е, ну, чоловік, який працює лікарем, чи лікарем, він має якусь освіту. І він робив перш, він реально, я так думаю, що він рятував життя, бо він витягував, ну, язик, знаєте, одним словом, рятували, як могли, і чекали швидку.
Не поспішали на виклик і правоохоронці, кажуть крихівчанки. Це при тому, що до них телефонували неодноразово.
Він таки походив, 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 ми кажемо, щось робіть, щось, щось, ну так треба робити щось. А він там щось подзвонив своїм, приїхали ті експерти теж не швидко.
Мене шокує це все. Якщо, якщо це стається за кордоном, я не розумію, чому. Прибігають зразу. Є міліція, є експерти, є е, всі, всі служби, які цим займаються. У нас чому сказали, це третій день сьогодні, чому експерта немає, я просто, просто не знаю. І тому я думаю, що, ви знаєте, біда у нас і те все, що в Україні сталося зараз біда, але, на мою думку, все-таки ми ще, ну, довго у нас не буде ладу.
Нині горе водій у лікарні в реанімації у дуже важкому стані. Пасажир теж госпіталізований. У нього політравма голови.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля «Фіат Дукато» в тяжкому стані був доставлений в обласну клінічну лікарню, а також пасажир автомобіля «Фіат Дукато» з політравмами, з закритою черепно-мозговою травмою був також доставлений в обласну клінічну лікарню. Водій автомобіля Volkswagen в результаті дорожньо-транспортної пригоди не постраждав, тільки автомобіль дістав механічні пошкодження.
У мене намір один, щоб людина вижила, людина має сім'ю, людина має дітей. Я розумію, що на його місці, ну, міг би бути будь-хто, тим більше кажуть, що він був тверезим.
Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Окрема тема.